Сьогодні на відпрацювання Арішка працювала у зошиті «Дитяча грамота крок три», сторінка двадцять. В неї був сьогодні звук «ци», він буває е, м'який або твердий. Звичайно, це приголосний звук, і ми його завжди позначаємо рисочкою однією або двома, двома, коли після нього стоїть я і м'який знак. Де знаходиться звук «ци»? Сонце у кінці, цибуля на початку. Ми повністю розібрали ось цей віршик на голосні, приголосні, зробили звуковий аналіз і прописали літеру «ц». Далі Арішка працювала у зошиті «Каліграфія». Ось тут в неї була сторіночка чотири пропущена. Ми робили наші крючочки, літера Л, ви бачите, це ми все зробили. Сторінка чотири. Далі математика, математичні прописи, сторінка тридцять, сторінка тридцять один. Тут потрібно було вставити пропущені цифри, тут потрібно було за допомогою лінійки виміряти скільки сантиметрів. І тут теж промінчики ми міряли, прописали цифру чотири, п'ять, шість, сім, прописали цифру вісім і зробили маленькі приклади на більше, менше або дорівнює. І зробили маленькі приклади і перенесли вниз і знов поміряли лінійку. Отже, це була сторінка тридцять, сторінка тридцять один. Ще сьогодні за Арішкою у вдумливому читанні ми прочитали сторінку двадцять два індивідуально, два тексти «Найкращі будівельники серед тварин» і «Молодша сестра бобра Ондатра». Ми пропрацювали наші ці питання. Це ми зробили.
Я хоть поиграю в крестилон.
Отже, що ми сьогодні зробили на відпрацюванні? Вдумливе читання, математичні прописи, прописи і дитяча грамота.